Вітаю, шановні друзі! Чергова тришанина з України. Кабінет міністрів України пропонує встановити кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону та перебування за кордоном понад встановлений законом строк, друзі. Як то кажуть, перемовини перемовинами, а переслідування українських чоловіків по плану. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Кабінет міністрів України, друзі, пропонує внести зміни до адміністративної та кримінальної відповідальності призовників військовозобов'язаних, які незаконно перетинають державний кордон України, перебувають понад встановлений законом термін за кордоном. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на представника уряду в парламенті Тараса Мельничука, який пише про це в своєму телеграм-каналі. Кабмін погодив законопроект, яким пропонується передати прикордонній службі всі справи за статтею двісті чотири прим один незаконний перетин кордону. А ще встановлюється, друзі, кримінальна відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану. Тобто це ті, хто перейшов полями, річками, як то кажуть, переплив Тису, перейшов гори. Тобто для них буде кримінальна відповідальність. Далі, кримінальна відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури. Взагалі абстрактний термін, незрозуміло, що тут мається на увазі. Пройшов ногами по е, траві чи зачепив гілочку в Карпатах. От, кримінальна відповідальність, виявляється, за це буде в нас чи що. Далі, кримінальна відповідальність за порушення встановленого терміну перебування за кордоном. Ну це взагалі, друзі, як то кажуть, вишенька на торті, тому що взагалі не зрозуміло, а що в нас виявляється, якісь є строки, на які людина може виїхати за кордон. Ви розумієте? Тобто ми вже переплюнули навіть Північну Корею, друзі. І що саме головне, останнє стосується якраз призовників та військовозобов'язаних, як пише видання. Фактично, Верховній Раді пропонують криміналізувати таке порушення, а ще встановити обов'язок дотримання військовозобов'язаними строку перебування за межами України, друзі. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я юрист з великим досвідом, і я не знаю, як коментувати цей бред. Тому що в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому нас лякали цим. Зараз йдуть мирні перемовини, і Кабінет міністрів пропонує ось такий законопроект, друзі. Робіть висновки самі. З повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.